Всім привіт! Давайте закінчимо наш турнір. Маємо 5-й день. Що каже оборона? Так, оборона стоїть це. Ну, нормально. Це не є. Можна сказати, все окей. Так, ну що, погнали в атаки. Треба сьогодні трошки зробити шоти. Блін, Тімі, так його не хочу. Він же спочатку диспелить, а потім б'є і ставить заборону. Просто універсальний солдат. Квінт, який буде блокувати. Ну, швидше за все, що я пропоную сюди повернути. Все-таки взяти Людвіга, попробувати. А де моя Машка? Машка Шері. Можливо, просто тоді у нас Мілена, якщо ми виживемо, зможе зняти те блокування. Побачимо зараз. Треба зробити бажано би 3 шота, а потім вже можна розбиви, щоб не робити викуп. Так, багацько жовтих. Фігово, що в мене тут ще капідони нема додатково. Ну, тоді давайте під ці піддвинемо. Шкода, що не можна це якось зробити в один хід. Щоб цього притрушеного не зарядити. Дуже багато фіолетів. Блін. І зараз знову все одно зараз буде летіти комбо. Фігово. І Мілену я не можу зарядити. Кристал є фіолетовий. Блін, яка фігова ситуація. Зарядиться ж він. В нього летить мінімум 4 камінчика, а він заряджається. Фігово. Дуже. Ризикну. Куди, кого? Шері. Шері це погано. Але лишив Людвіга. Що там мені дасть? Там Тімі все одно зарядиться. Ну, чим пахне? Правильно, розбивом.
Це буде фіолетових 5. А потім нейтрально взяти я не можу їх. Аж 4 ходи, чи так багато? Я думала менше. Багато. Фігово. Блін, фігово. Дуже. Мені це все не подобається. Тепер можна було б взяти Мілену. Але вона під блокуванням. Тімій, Тімій. У мене ще три ходи. Три ходи. Саме найбільше мене тут напрягається Тімій. Блін, ще комбо полетіло. Все вийшло не так, як хотілося. Зараз цього вб'ють. Так, цього то вбили, а далі от кого він? У Машку. Ще в Людвіга. <laughs> На усіх все, що можна, висить. І синіх взяти не можу. Два ходи. І в мамку ходити взагалі не кайф. Куди сходити нейтрально? <laughs> Куди? Одна фіолетова є. І зелена трійка, але там все так само може ще за синє доїхати. Але це все в мамку. Мамка по-любому поверне цього притрушеного центрального. Тільки сині не склалися. Машку мені зараз доб'ють. Не поверни того притрушеного. Хто цей по класу? Відроджується, а цей теж відроджується. Ну, попробуємо тоді їх. Так, далі що робимо? Скільки ще буде це? Один хід. Мар'яна в мене точно від'їжджає. Попробувати, можливо, Мілена зарядиться. <laughs> Мініонтично. Блін.
Лікуватись ні, там та буде скоро паразита свого вішати. От халепа, ще сині виїхали. Три ходи. Чим мені його прибити? Нема чим. Ну, будемо лікуватися. Складись червоний там. Немає. Так, ну хоч той вмер, це вже добре. Це зараз виходить, виходить. Попробуємо його добити. Морда не там склалася. Так, тепер у нас головна ціль — це маман. Ну, у нас хоча б Честер вже зарядився. Шанси збільшуються. Так, мамка мінус. Це вже дуже добре. Ох, цей Тімі, ох, ці комбо. Ага. Все комбо все зарішало. Ну, ледь не вирішило, тому що було напряжно. Так, а ну доб'ємо фіолетами. Добили, добре, є. Фух, ледь не посивіла. Так, погнали далі. Що ти робиш? Зніма посилення. Блокує посилення. Б'є дуже гарно. І ставить заборону. Це, коротше, як Тімі. Тільки червоний. Ти що робиш? Бафає атаку. А, це той, що буде відроджуватись кожного разу тепер. Блін, Гатор ще зі своїми щитами. Фігово. Взяти сюди, наприклад, ще синіх когось. Тому що цей тут у нас ще загони. Загони ж ті, да, загони ті, які треба. Жирне буде. Це ж від церковник. Вона зараз як поставить тут щити. Ну, ризикну. <laughs> Хоча дуже сумніваюся в своїй цій авантюрі, тому що оборона дуже класна. А мої чахлики на таке просто не здатні. Ну, не знаю. Ризикнем. Даремно.
І синіх немає, щоб тоді можна було Мілену активувати і зняти з себе цю заборону. <laughs> Воно вже зарядилося. Воно вже б'є. Ну, в Тімі є трохи механіка інша. Тімі знімає, а потім б'є. А цей, ну, Тімі б'є по трьом. Так же ж. Так, маємо трійку червоних. Це, звичайно, дуже мало, але хоч щось. Ох, він зараз і вгатить. Ох, він зараз і вгатить. Капець мені тут. 1200 по Честеру. Просто так, ні за що. Цього здоров'я 200. Цікаво, вб'ю я його це чи ні? Мабуть, ні. 200. У мене бафів немає. Дуже мало. Мені думається, я даремно так зробила. 21 хп, але в нього оце вилізло. Ох, я не знаю, у мене просто бідно. Добийся. Добре. Тихо. Підлікуємося. Докинь ману, докинь ману, докинь. На жаль. Дуже фігово. Бо я його зараз не доб'ю. Фух. Добре. Пощастило. Знаєте що? Гатор я не буду зараз трогати. Пробуємо добити оцього сову цю. Скільки в тебе? Що це за соплі сьогодні? 95. Ну, я пожертвую Честером. Ми доб'ємо. Не доб'ємо. <laughs> Не доб'ємо. От ось ухилянт. Не доб'ємо. Ну-ка, ну, блін. <laughs> Настільки це обідно. Це нереально обідно. Вона ж не зніма каку в костюмі. Ні, не зніма. Ну, нема слів. В моєму розчаруванні можна було б зірвати би зелену морзу, посподіватися, що там десь складеться ще червоне, доїде, його б'є. Але мені хотілося б взяти Людвіга, і я була би трошки спокійніша в майбутньому.
Ну, до речі, він не набагато він і відлікувався, якщо чесно. Я думала, буде набагато гірша ситуація. Там у нас зараз буде працювати Даркфізер. Але хоч єдиний плюс в тому, що навіть щити всі знялися, що полишалися лікарі, і з ними буде набагато легше працювати. Тільки не сліпоту. Дивно. Дуже дивно. Добили. Окей. Мені подобається. А тут геть не подобається. Що ти робиш? На 3 ходи подавляє. Ого. Ого. Халепа. Знову щити, які я дуже не люблю. Від цієї таласи будуть. Щити від каки. Та я просто абакан мультяшний. Там пепер, а там те, а там все. І я... Халепа. Ну, зробимо трійку синіх, не знаю для чого. Можна ще одну трійку синіх, а потім ще одну. Спочатку хотіла просто трійку фіолету забрати, але я так бачу, що я не буду дуже тут зараз вицикуватися. Хоча можна тепер зробити отак. Не знаю для чого, але зробимо. Мілену маємо. Ще би мені десь би знайти на Честера. Воно то буде, але зараз буде ще раз ходити абакан. В принципі, можна ризикнути. Скільки він вгатить? Ми виживемо, ні? Мабуть, зараз полікуємося. Хоча, як подумати, Честер у мене тут не дуже і в тему, тому що та відмахнеться, в той буде щит мани, а цей мультяшний. Тут у нас, мабуть, тільки один Галапагас може заблокуватися. Коротше, з Честером повний прольот. Повний, повнісінький. У нас ті вдвох то заблокувалися. Як це не дивно. Але ж, але ж. Трошки маємо червоних. Ну, будемо забирати. Не знаю, що це мені дасть. Робимо так. А ну, кристал. Ех. Щастя було так близько. Зараз буде ходити пепер.
Опа мені. Бакана не добили. Блін, ну чому Машку? Ну чому Машку? Ну. Скільки буде блокування? Два ходи. Півтори. 1602 ходи. Так, тут уже не вийде нічого зробити, тому що зараз тут вдвох ходять. І що саме обідне поле є. Є можливість і сині, і червоні забрати. А це мені не подобається. Галапага таке жирне. Кого, блін, і того, і того, і ту, і ту хочу стукнути, але кого краще не можу вибрати, тому що хочу обох. Ну, щоб хоч когось забрати. Давайте попробуємо Пепер. Якщо вона захоче. Майже. Називається хоч не нуль по трьом. Погано. Що по трьом? Попробуємо бакана добити. Так, і Таласа вийшла. Не доб'ємо. Фігню не добили. Да, якби в мене Шері була хоч трохи живучіша, і на полі було більше би мого каміння, можна ще було би посмикатися. А зараз у мене на полі аж один червоний камінчик. Блін.
Ні, не лети. Не надо. Ні. <laughs> Полетіло. Цього ж здоров'я куча, куча. Я навіть галапагу добити не можу. Дуже багато фіолетових. Шкода, бо на полі багато фіолетових. Їх треба було прийняти, а я пізно за це згадала, що він б'є в залежності від того, скільки фіолету на полі. Обідний розбив. Я можу це так назвати, але просто гарний. Ну, для мене виявився дуже гарним. Так, ну що, маємо розбивчик, тепер головне зробити далі шот. Скільки там тапків ще? Два тапки. Тепер треба зробити шот. З наутікою я, звичайно, зроблю. Це що таке? Безумія. Піднімає всіх союзників 70% здоров'я. Ніфіга сі. Оце карта. Я в шоці. Блін, на нього не можна йти синіми. Але треба йти синіми, тому що мені треба честер з блокуванням, можна було би взяти сюди, наприклад, зелених би. Попробувати зеленими це все зробити. Але я не впевнена, що я зможу. Ну і оборона. Є фіолетові, але проблема в іншому. Як їх зібрати вдало? Хотілося б ризикнути, але страшно. Ну, попробую.
Так, кристал таки є. Але ми зарядили Наутіку. Класно полетіло комбо, мені подобається. <laughs> Блін. Ну, що можу сказати? Залила останній бій. <laughs> Ну, це останній, тому що викупатися я більш не буду. Так, на жаль, дуже шалене комбо полетіло. Я думала, трошки буде менше, але, на жаль, не пощастило. Зараз і синіх багато. Я просто Честера, ну, ніяк не зможу тут зараз зарядити. Скільки буде ця заблокована? 4 ходи, дуже багато. Тому що там зараз знову Наутіка сходить, вона знову дозарядить. Блін. Ой, ну що можу сказати? <laughs> Комбо це моє. А по-іншому я не вмію. Ти бити в Наутіку теж, в принципі, немає ніякого сенсу, але з іншої сторони, що робити? Ні, нічого я тут вже не зроблю. Лишається чисто сподіватися, що ми якось якимись манівцями зможемо лишитися в топ-1. Зараз буде той ходити і Річард. Ну, на жаль, на жаль. Багато було фіолетових, але я не змогла з ними нічого зробити. Зараз Річард мені доб'є цього Честера та й все. Останній бій в нулик у мене вийшов. Це в цьому турнірі, мабуть, в мене перший нулик. Не вийшло нічого. Так, в рейтингу дивимося. Де там 3,5 тисячі. Ну, в принципі, можливо. Я лишуся в топ-1. Але заради одного бою я вже викупатись не буду. Не змогла я відтурнірити 5-й день вдало. Ну, от, на жаль, так. Побачимо, який буде лут завтра. Все, всім вдалого камню, всім пока-пока.